А це Юлія. Ми вже тренуємося разом
Якщо брати в совокупності, мабуть, вже
півтора місяці.
Да.
Хотів задати кілька питань.
Добре. Що я сильна, що я змогла.
Супер.
Ну, мені сподобався тренер, це дійсно так.
Дякую.
Неочікувані. Ну, якщо можна, мені не після першого, а після, не знаю, сьомого чи восьмого тренування, якщо чесно.
Угу. Добре.
Я не думала, що тренер може бути такий будь глибокий і так направляти людину. Ну, якщо щиро це тобі говорю.
Угу. Дякую.
Так що ти як направляючий, людина, яка йде до своєї цілі, вона ще не настільки впевнена, вона сумнівається, або хоче, як кажуть, забити, типу, а навіщо мені?
Ну, я зрозумів.
А ти, як вони кажуть, як поводир, як кажуть, направляєш до цієї цілі.
Угу.
Неймовірні відчуття були. Взагалі, я вважаю, що потрібно. Я давно дивилась різне відео, мене подруги скидали, я все якось, ой, надо, надо, і це все, ну, завтра, післязавтра, або скоро, якісь це проблеми. А тут так от побачила, що ти надаєш безкоштовне.
Угу.
І я думаю, ну, можна спробувати. І я дійсно задоволена. Ну, я хочу сказати, людина, яка володіє своїм тілом, вона набагато сильніша, вона володіє багатьма іншими речами. Ну, в плані того, що багато різних перешкод.
Напевно, дуже впевнена в собі, вона відчуває себе зовсім інакше.
Да. Да, вона відчуває і вона їх долає, як кажуть, легше їй. Так що, ну, я вважаю, що потрібно почати. І чим раніше, тим краще.
Супер.